Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Добрячок подорожує Вінниччиною. В храмах церкви адвентистів сьомого дня пройшли різдвяні концерти. Прем'єр Багамських островів подякував адвентистам. Добрячок на місці не сидить. Навіть під час різдвяних свят герой дитячої передачі на телеканалі «Надія» мандрував Вінниччиною і вітав з Новим роком школярів і вихованців дитячих садочків. Дарував малечі подарунки, розповідав про вічні цінності. Які саме, знає Валерія Полторацька.
Не відпочивати, а з користю провести новорічні свята вирішив улюбленець дітей, головний герой дитячої передачі на телеканалі «Надія» веселий та кмітливий Добрячок. Його маршрут розпочався невеличким містечком Ружин, що на Житомирщині. Туди він завітав не один, а з цілою командою друзів, які не тільки допомагали в організації свята, але й приймали активну участь у програмі.
Телеканал «Надія» створений для того, щоб давати надію і щось добре людям. Ну, а наші діти – це, це наше майбутнє, це те, в що ми повинні би були би вкладувати вже з дитинства, щось позитивне, добре. Завжди використовуємо такі моменти для того, щоб діток чомусь доброму, позитивному навчити. Відгук був дуже гарний, діти були дуже активні, приймали активну участь у конкурсах, в іграх, у співі, тому досить, досить було цікаво і весело.
У першій половині дня Добрячок побував у дитячому садочку, де на нього очікували близько ста діточок у віці від трьох до п'яти років. А вже по обіді програма продовжилася у місцевому будинку культури, куди зібралися школярі з різних навчальних закладів містечка. Про необхідність подібних заходів для малечі, не вагаючись, говорять і дорослі.
Діти почули, побачили. Я думаю, в майбутньому також вони зможуть подивитися і інші передачі на телеканалі «Надія». А це, в свою чергу, дасть їм змогу виростати більш добрішими, гарні, кращими.
Ми дуже вдячні. Дітям дуже сподобалося, було видно емоції дітей, дуже гарно сприймали. І я думаю, що діти зрозуміли, що таке дружба, і в майбутньому вони будуть гарними громадянами нашої батьківщини. Обов'язково потрібно влаштовувати такі гарні свята і розваги для дітей, які несуть виховну мету.
Святкова програма була розділена на декілька частин. Замість звичайних хороводів навколо ялинки Добрячок запропонував альтернативу, до речі, не менш захоплюючу. Отже, спочатку гості зі сцени знайомилися з присутніми, після чого провели веселі конкурси з призами, під час яких усі бажаючі мали змогу потиснути руку улюбленцю. Після цих розваг лялькарі показали повчальну виставу. Головною думкою спектаклю було золоте правило, яке записано на сторінках священної книги Біблії.
Як бажаєте, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними.
Мені понравилось, як стояли на сцені. Понравилась музика. Мені ще понравилась мишка, ще, зайчик, їжачок, білочка.
Він був інтересний, розказував всякі історії. Я вчила урок, що можна, треба друзі ділитися з друзями.
Добрячок нас привів, познайомив з його друзями. Дарили мені пазли.
Мені сподобалося те, що він роздавав конфети ще.
Свято підійшло до свого завершення. Слід зазначити, що це вже не перший візит церкви адвентистів сьомого дня до Ружина. Організатор заходу розповідає, що на їхню команду щороку очікують не лише діти, але й місцева влада.
Ми довгий час співпрацюємо з районною адміністрацією в плані виховання дітей, соціальними службами. І не один раз ми вже проводили нашою церквою заходи по боротьбі з тютюнопалінням, з вживанням алкоголю та інші такі по здоров'ю заходи. У нас добрі відносини вже за що того, що ми співпрацюємо довгий час, і таким чином ми змогли провести цей захід.
Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Житомирщина, Вісті Надії.
Під час новорічних свят в багатьох молитовних храмах церкви адвентистів сьомого дня пройшли різдвяні концерти. Друга львівська громада не стала винятком. Напередодні заходу віряни роздавали мешканцям Львова запрошення. І в результаті ввечері десятого січня зал, що на вулиці Короленка, був заповнений. Приймала участь у концерті, збагаченому духовними творами, і Вікторія Михальчук.
З латинської «Dona nobis pacem» означає «обдаруй нас миром». Саме таку назву мав урочистий вечір духовної музики у одній із громад адвентистів сьомого дня у Львові.
Я думаю, сама назва говорить про себе. Цей вечір був покликаний дарувати людям мир, дарувати спокій і показати, в кого саме цей спокій і мир можна отримати.
Під час концерту пролунали відомі християнські пісні, які ми часто чуємо під час різдвяних свят. Хор готувався до виступу активно. Регулярні репетиції сприяли чудовому звучанню. Диригент хору Зіновій Муха розповідає про улюблені твори із тих, що співали на концерті.
Мені дуже подобається Грубера «Тиха ніч». Це просто така кантілена, яку треба виспівати не тільки розумом, а її треба вистрадати, випестити душею і серцем. Так само Бортнянського «Херувимська Боже поглянь». Ну, трошечки іншого характеру твори з супроводом. Там Можливо, менше таких вокальних даних треба було проявити. Там.
Ціль заходу – прославити Бога та подарувати людям душевний мир, розповідає диригент. І це робили за допомогою класичних творів, які звучали із уст хору місцевої громади. Крім хорових творів, слухачі насолоджувалися сольними виступами та інструментальним виконанням. Останню пісню зал слухав стоячи, приєднавшись думками до молитви за Україну «Боже великий єдиний». Просили у Бога охорони та благословень для рідної землі. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Не дорослі для дітей, а діти для дорослих організували новорічну програму і потішили вчителів та батьків своїм щирим виконанням. Саме так у Харківському навчальному центрі «Гармонія» святкували Новий рік. На захід запросили і вихованців сусідньої музичної школи, і у цікавий спосіб знайомили їх з Ісусом Христом.
Новорічні свята – це прекрасна пора, аби дарувати чудовий настрій оточуючим, знаходити нових друзів, проводити приємно час. Ділитися радістю корисно не лише для того, хто приймає увагу, а й для того, хто її віддає. Про це знають вихованці Харківського навчального центру «Гармонія», заснованого церквою адвентистів сьомого дня, які влаштували концерт для своїх вчителів, батьків та гостей. Особливу увагу приділили викладачам навчального центру, висловили подяку і поздоровили своїм виступом. Діти підготували насичену програму, повчальні вистави, віршовані поздоровлення, а завдяки функціонуючій музичній студії і творчі номери. Розчулені педагоги говорять, що були приємно вражені такою увагою.
Сподобалося те, як підготували діти вітання до кожного вчителя. Торкалися найпотаємніших куточків серця. До кожного вчителя були підібрані слова вітання, слова побажання, слова подяки.
Також на свято були запрошені вихованці шостої музичної школи імені Лисенка. Гості змогли відкрити для себе багато нового, а головне – дізнатися про Ісуса Христа. Однак запрошені були не лише слухачами, бо теж підготували музичний виступ.
Цей концерт став першим досвідом спільного святкування, але не останнім, сподіваються організатори.
Это общение, оно, мне кажется, обогащает не только наших деток, но и тех, которые к нам приходят. И праздник и для наших деток, и для тех, которые приехали к нам.
Спільне свято сподобалося його учасникам, адже по закінченню на них чекали виступ клоуна, подарунки, приємні сюрпризи та смаколики.
Мне понравилось, как дети играли на разных музыкальных инструментах, понравились фокусы.
Я узнала новый характер людей, характеристики, когда дети вот выступали. На этом празднике мне больше всего понравилось выступать. Тут очень дружный зал, дружные люди. Я хочу сюда приезжать снова и снова.
Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
У Львові провели справжній ярмарок вакансій. У міському центрі зайнятості декілька компаній представили свої вільні робочі місця, на які б вони могли взяти осіб з обмеженими фізичними можливостями. Про те, як вади здоров'я не стоять на заваді у тих, хто хочуть бути корисними суспільству, розкаже Вікторія Михальчук.
Кажуть, що роботу знаходить той, хто її шукає. Давайте спробуємо. Отож, місто Львів. Характер роботи постійний. Заробітна плата від тисячі двохсот вісімнадцяти до двох тисяч шістсот двадцяти одної. Квотні робочі місця. Так. Пошук. Знаходимо сімдесят три вакантних місця. Ну добре. А що ж робити людям з обмеженою працездатністю? Чи є для них робота? Шукаємо. Львів. Характер роботи постійний. Та ж сама заробітна плата. Вакансії для інвалідів. Так. Знаходимо шістдесят шість вакансій. Правду сказав Людвіг ван Бетховен. Для людини з талантом та любов'ю до праці не існує перешкод. Ніякі фізичні обмеженості ніколи не стають на перешкоді тим, хто любить працювати і не може жити без роботи. Одна із компаній, представлених на ярмарку, займається оптовою торгівлею будівельних матеріалів і шукає людину, яка б могла прибирати великі промислові приміщення.
Це також люди, відповідно, їм потрібна робота, тим більше, якщо вони з вадами, відповідно, більше потрібно їм допомоги якоїсь. Тобто перестороги такої немає.
Такі заходи у Львівському міському центрі зайнятості проводять щонайменше двічі на рік. Директор Олег Рісний розповідає, що на ярмарок запрошують роботодавців, які можуть запропонувати вакансії для осіб з обмеженою працездатністю та і самих шукачів роботи.
Сьогодні у нас було присутньо п'ятнадцять працедавців міста Львова, котрі пропонували сто дев'ятнадцять вакансій різних профілів і біля трьохсот запрошених осіб з інвалідністю, плюс ті, можливо, які просто побачили ЗМІ і ще прийшли додатково.
Протягом буквально години часу шукачі роботи можуть поспілкуватися собі з певною кількістю працедавців, які їх цікавлять, і подумати про можливість свого працевлаштування на тих підприємствах.
Ефективність заходу важко виразити в цифрах. Вона може бути довготривалою. Не одразу після заходу людей беруть на роботу, і не самі вони одразу погоджуються. Інколи працедавець бере людину у кадровий резерв. Окрім цього, захід супроводжувався різноманітними тренінгами для осіб з інвалідністю.
Сьогодні у нас було присутньо п'ятнадцять працедавців міста Львова, котрі пропонували сто дев'ятнадцять вакансій різних профілів і біля трьохсот запрошених осіб з інвалідністю, плюс ті, можливо, які просто побачили ЗМІ і ще прийшли додатково. Протягом буквально години часу шукачі роботи можуть поспілкуватися собі з певною кількістю працедавців, які їх цікавлять, і подумати про можливість свого працевлаштування на тих підприємствах.
Директор запевняє, що роботу люди з інвалідністю можуть знайти таку, яку вони хочуть і де зможуть себе реалізувати. Зрештою, більшість все ж таки залежить від бажання людини знайти роботу. Працедавцям у центрі зайнятості часто демонструють і дуже складні випадки інвалідності, коли і тоді людина ефективно працює. Це є прикладом і для самих шукачів роботи.
Є молоді люди з складними нозологіями, з Д Ц П, хлопчина, який юридичні послуги надає, що здається дивним, але надає досить якісно. Комп'ютерами непогано працюють і теж на дому чи в межах організації можуть дуже якісні робити ай ті-продукти. І е, коли ми це десь показуємо працедавцям, деякі є здивовані від цього.
У центрі зайнятості прагнуть показати людям, що за будь-яких обставин не варто розчаровуватися. Робота є, головне знайти у собі сили та бажання. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
В Китаї бояться поширення християнства. У Шанхаї скасували святкування Нового року, а тайські лікарі стверджують, що знають секрети довголіття. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Глава Державного управління у справах релігій Китаю Ван Цзоань попередив про небезпеку поширення християнства в країні. За словами чиновника, який наводить бі бі сі, китайський народ повинен рішуче опиратися зусиллям інших країн нав'язати Китаю християнство. Заяви Ван Цзоаня прозвучали на тлі проведених у деяких провінціях Китаю кампаній проти святкування Різдва. Керівництво деяких китайських університетів намагалося заборонити своїм студентам проводити заходи на честь християнського свята.
У Шанхаї не святкуватимуть традиційний китайський Новий рік за місячним календарем. Таке рішення прийняла міська влада, аби не допустити повторення смертельної тисняви, повідомляє бі бі сі. Як відомо, за традицією, святкування Нового року відбувається у Шанхаї у лютому протягом вісімнадцяти днів у Саду радості, що зазвичай збирає близько мільйона людей. Влада Шанхаю і адміністрація суду Юй Юань випустила заяви, в яких мовиться, що святкування скасовані з міркувань безпеки. Нагадаємо, першого січня тиснява під час святкувань Нового року у Шанхаї призвела до загибелі тридцяти шести людей. Ще сорок сім зазнали травм. Вивчення іноземних мов у ранньому і дошкільному віці розвиває пам'ять, увагу та розумові здібності малюків, запевняють фахівці. Дитячий психолог Олена Серпак також переконана, що займатися з дитиною вивченням іноземної мови корисно. За її словами, сучасні дослідники довели, що вивчати іноземну мову у ранньому і дошкільному віці не лише можливо, але й потрібно. Діти, які змалечку почали пізнавати незнайому їм мову, у подальшому краще розвиваються і сприймають інформацію, підкреслила психолог. Крім того, як вважає пані Серпак, у школі буде легше навчатися, швидше засвоюватиметься матеріал. І не лише на уроках іноземної, а й інших предметів, наприклад, математики. Вивчення мови у ранньому віці розвиває пам'ять і увагу. Навчання у дошкільному віці дають кращий результат, ніж роки вивчення у школі, зазначила Олена Серпак. Крім того, за її словами, раннє навчання іноземної мови дозволить навіть запобігти виникненню акценту у вимові. Занадто велика кількість цукру може привести не тільки до збільшення ваги, але і до виникнення депресії, тривоги і стресу, повідомляють американські вчені з університету Атланти. Фруктоза – цукор, який природним чином міститься у фруктах і овочах, а також додається в оброблені харчові продукти і напої від печива до морозива. У ході годування щурів продуктами з високим вмістом фруктози було встановлено, що таке харчування може посилити симптоми депресії і тривоги. Фахівці відзначають, що ці симптоми можуть бути особливо небезпечні у підлітковому віці, коли розвивається стресова реакція людини. Якщо реакція на стрес в організмі стає дуже чутливою, підлітки ризикують піддатися високим рівням стресу. Тривалий вплив стресу може підвищити кров'яний тиск, послабити імунну систему, підвищити ризик серцевого нападу та інсульту, сприяти безпліддю і навіть прискорити процес старіння. Тайські лікарі стверджують, що відкрили секрет довголіття. Старіння шкіри і всього організму безпосередньо пов'язане зі стресом і лінню, стверджують вони. Фахівці підкреслюють, кожен повинен навчитися любити себе і прийти до розуміння, що робота над зовнішністю – щоденна абсолютно необхідна праця. Починати перш за все слід з корекції ваги, дієти. Насамперед з раціону слід виключити пироги, морозиво, а також газовані напої. Лікарі рекомендують замінити солодощі великою кількістю фруктів вранці або вдень. Далі у списку необхідного – вправи. Якщо немає сил на щоденну гімнастику, то врятують прогулянки пішки.
Ще одна порада від лікарів – прагнути перебувати у хорошій компанії, оточувати себе приємними людьми, прагнути черпати позитивні емоції. Крім того, медики радять виділяти час для хобі, оскільки це розслабляє і відволікає від проблем. Ну і остання порада – слухати улюблену музику.
Провідний керівник співдружності Багамських островів висловив подяку церкві адвентистів сьомого дня за роботу у сфері охорони здоров'я, освіти та молодіжного служіння. Прем'єр-міністр Пері Крісті висловив вдячність церкві адвентистів сьомого дня за внесок у розвиток Багамських островів і поставив виклик перед керівниками церкви в цій державі, яка знаходиться на території Карибського басейну, створити центр здоров'я, зазначивши, що у вірян є дуже результативна програма по здоровому способу життя. Церква адвентистів сьомого дня має високу міжнародну репутацію в сфері своєї прихильності до здорового способу життя. І якщо оздоровчий центр буде побудований, то уряд Багамських островів знайде спосіб, щоб допомогти адвентистам при виконанні цього проекту, сказав Пері Крісті. На території Багамських островів проживає понад двадцять три тисячі членів церкви адвентистів сьомого дня. Варто зазначити, що адвентисти в усьому світі відомі своїм довголіттям. Регулярні програми по здоров'ю проходять і в Україні, які, безумовно, приносять свої результати.
Наша церква, вона намагається в кожній громаді, щоб був відділ здоров'я, для того, щоб був вплив на суспільство, щоб ми могли людям пояснювати принципи здорового способу життя, ділитися тим, що ми знаємо. От, наприклад, у нас за, тільки за минулий рік було проведено виставки здоров'я близько ста. Це програма, коли є масова програма, коли стенди виставки здоров'я, там проводяться такі елементарні обстеження здоров'я населення і даються рекомендації. Близько ста тільки в Україні. Скажімо, кулінарні класи – це курси приготування їжі, коли ми людей вчимо готувати здорову їжу. триста п'ятдесят в різних містах України, триста п'ятдесят курсів таких було проведено. Людям розказуємо, як готувати корисну їжу. Лекції про здоров'я в школах, підприємствах, інших містах, наприклад, в, в СІЗО, у в'язницях, це можуть бути, в інтернатах. Таких лекцій було проведено п'ятсот чотири. Тобто церква ділиться світлом, ділиться інформацією, яку ми маємо про, про здоров'я.
У мене всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень. Дивіться «Вісті Надії» щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.